Щоб українці їхали на відпочинок до Кіпру, їм потрібні хороші доходи. Та й самим кіпріотам треба піднімати рівень життя і створювати робочі місця.
Молоді дуже важко знайти роботу.
Кіпр і Україна міркують, чим можуть бути корисними одне одному, шукають нові ринки, куди продавати свою продукцію і звідки імпортувати дешевше. Платити втридорога за продукти та послуги ні українці, ні кіпріоти не в змозі. Питання номер один – здешевити товари і послуги.
Мы сегодня видели, что море фруктов, которые чуть ли не валяются на дороге, они могут спокойно э, перемещаться на рынке Украины. Э, Более того скажу, мы видим эти фрукты, но э, я так понимаю и знаю, что данную продукцию мы получаем через посредников.
Вже сьогодні існує близько трьох тисяч спільних україно-кіпрських підприємств. Питання номер два – долучати до співпраці малий і середній бізнес.
Це досить невеличкий острів, але на якому проживає десь більш, більш вісімсот п'ятдесят тисяч мешканців. А товарооборот, товарообіг між нашими країнами більш одна ціла шість мільярдів доларів. Це і експедиторські, це і фінансові послуги, і туризм, це і можливості і фармацевтика, це і сільське, сільське господарство.
Наприклад, альтернативна енергетика вже давно увійшла в життя кіпріотів. Це золотава олія, яку виготовляють на підприємстві із переробки оливок. А це терикон зі жмиху. Він піде на утеплення, на корм для тварин, звичайно, і на біопаливо. Господар виробництва Андреас Канаріс, який до того ж встановлює сонячні панелі на будинки, уточнює.
Жмих і листя ми влітку висушуємо, і ця маса йде в мене на паливо, щоб працювали машини. Також на утеплення теплиць, на фермах його додають у комбікорм.
Сонячні панелі тут на кожному, якщо не кроці, то принаймні будинку. Сонячною енергією нагрівають воду, за допомогою вітрової виробляють електроенергію. Та все це потребує серйозних вкладень і чіткого розуміння, в якому разі подібні проекти можуть бути вигідними Україні. Кіпріоти готові ділитися досвідом і, що важливо, знайомити українців із закордонними інвесторами.
Huge investment funds that they would be very, very much interested in doing business in Ukraine, apart from Canada, quite honest, that they are interested in uh, uh, a lot of uh, energy, uh, know-how of how to structure these projects, how to finance them.
Є величезні інвестиційні фонди, які дуже зацікавлені у веденні бізнесу в Україні. Я зустрічався з керівництвом канадського фонду. Їм цікаві енергетичні проекти, які також потрібні Україні. Ми можемо передати українським бізнесменам ноу-хау, як створювати такі проекти, як фінансувати їх.
If, for example, we are looking to make a serious investment in joint ventures, then they need a bit more search, let's say.
Якщо люди хочуть робити серйозні інвестиції, створювати спільні підприємства, треба проводити серйозні пошуки, дослідження. Що стосується Кіпру, тут можна інвестувати куди завгодно, це безпечно створювати тут компанію.
In Cyprus, they are able to invest anywhere they would like and they are safe.
Двосторонні зустрічі бізнесменів обох країн вже дали результати, переконують підприємці.
Если мы предоставим ряд проектов, э, серьезных инвестиционных проектов, это, ну, на сто миллионов, допустим, евро и выше, то они готовы рассматривать эти проекты и финансировать эти проекты.
Своєю козирною картою на Кіпрі вважають членство в Є С і розташування країни на перетині торгових шляхів з Європи, Африки та Ближнього Сходу.
It can also be a gateway for uh, Europe.
Кіпр може бути для України воротами в Європу.
That is, services and products through uh, Cyprus can be forwarded to uh, Europe.
Послуги і товари через Кіпр можуть потрапляти у Європу.
Це досвід Кіпру з точки зору його інтеграції в Євросоюз і належність кіпрського законодавства до Євросоюзу. Саме ось цей юридичний аспект, юридичний момент, він є досить таким привабливим.
На дві тисячі п'ятнадцятий рік кіпрські бізнесмени вже запланували ряд бізнес-місій як у Києві, так і інших регіонах України.